Коли у нас був перший уряд Юлії Тимошенко, де я був віце-прем'єром, це ж після Помаранчевої революції, і ми всі заповнили декларації. І я пам'ятаю, я сидів поруч з нею, я встав і сказав, що люди добрі, мені соромно, що я віце-прем'єр, в мене є квартира, в мене є автомобіль, в мене є гараж, в мене є будинок, і я все це задекларував. А подивіться на нашу прем'єрку, в неї нічого немає, в неї навіть своєї квартири немає. Давайте урядом всім скинемось і підтримуємо нашого прем'єра. Так вона навіть під столом копнула ногою, щоб я замовчав. Але жарти жартами, її декларація завжди була, що вона була бідна, як церковна миша. Але от в певний час там їй дали можливість пояснити, на які кошти вона живе, бо в Дніпрі, це ж, пам'ятаєте ці розмови, що там продають перепелині яйця чоловік, що сім'я скидається і купує їй нові туфлі, бо там журналісти бачили, що вона там на ній одежі більше, ніж декларація доходів за рік. Всі ці Луї Вітони і все таке інше. Але тоді там, це відома судова справа, де вона там виграла, не пам'ятаю, 40-50 мільйонів. Американські лоєри через позов проти тої компанії, яка порадила, яка на основі рішення якої Юлію Тимошенко було кинуто у в'язницю Януковичем, що, мовляв, вона там проводила якісь незаконні речі. Коротше кажучи, американські адвокати виграли цю справу, та компанія, яка офіційно радила американському уряду, і на основі її цих юридичних аргументів Тимошенко була кинута у в'язницю, вони виплатили там, по-моєму, 50 мільйонів доларів. Ну, це так на пенсію вистачить. І тому у Юлії є зараз офіційна, їй і Власенку ще там щось перепало. Тому вона цю питання вирішила, бо в неї ж бізнесу нікого не було, вона не могла пояснити, то вона живе в орендованому будинку. Ну, тобто, ви пам'ятаєте, це було завжди її переслідувало. Зараз цієї проблеми в неї немає, вона може собі місяць жити в найдорожчому курорті, вона може там відпочивати десь в Арабських Еміратах, але при цьому щастя все рівно немає.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.